Розточанський райд роверовий, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нас тут зібралось багато туристів, велосипедистів. Виріш-, вирушили десята ранку і їдемо по маршруту.
Извини, что можно будет
Ось така прекрасна лісова доріжка. З нами тут їде служба стражаків, які нас оберігають, супроводжують. От багато дуже людей. Всі на велосипедах. Тур відпочинково-екскурсійний. Зараз ми бачимо тут руїни старої церкви дев'ятнадцятого століття. Перед тим тут була дерев'яна церква, яка згоріла. Ось ми підійшли ближче. Дехто навіть на велосипедах під'їхав під горку. Можемо бачити таку картину. Ось ми вже проїхали приблизно п'ятнадцять кілометрів. Частина дороги була лісом, по польовій, ґрунтовій, піщаній дорозі, а частину ми їхали асфальтною дорогою. І зараз приїхали в маленьке селище. І ось ми знаходимося біля давньої греко-католицької церкви. Вона дерев'яна, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Поруч з церквою знаходиться старий цвинтар. І є можливість зайти всередину церкви. Зараз подивимось, що там. Зараз церква не використовується.
Але збереглись ікони, іконостас.
Można wejść do środka głębiej. Na chór też? Prosiłbym może nie. Bo
Подібна на нашу фортецю.
w lewej ręce trzyma Pismo Święte, natomiast prawą ręką błogosławi. Lewa ręka, słuchajcie, trzyma Pismo Święte, dość często ten werset jest powtarzalny i dość często jest napisane: nie sądźcie według pozorów, ale wydajcie wyrok sprawiedliwy. To dość często jest też.
І зараз ми під'їхали на гірку. Перед війною це була найбільша е, висота. І тут буде бункер. І ми йдемо сюди пішки, тому що дорога не дуже сприяє їзді. І ось ми зараз знаходимося на вершині бункера. Таких бункерів залишилось дев'яносто з польської сторони і шістдесят з української. Вони були в так званій лінії оборони. Будували ці бункери спеціальні бригади. Це виливались такі бетонні плити і монтувалися самі бункери. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа Росія зайняла цю територію, і це була західна е, границя Радянського Союзу з усією Європою. І передусім це була оборона перед Німеччиною. Ось такі гігантські машини. Коли будували ці бункери, лісу тут не було, це молодий ліс. І з бункера можна було бачити досить велику територію. Можемо бачити місце влучення снаряду.
Я так розумію, були спеціальні металеві конструкції для виливання таких бетонних плит для бункерів. Всі бункери однотипні, майже однакові. І на даний час їх збереглося ще досить багато. Мало які є зруйновані. Вся дорога в основному проходить через ліс. Ось такі мальовничі краєвиди, озера, дерева, свіже повітря. Що ще потрібно для відпочинку на вихідних? Краса. І ось наша колона.
Ale o kurwa, bo mi komuś rower wrzucił.
І ось ми приїхали на обід. Мальовниче таке місце. Отримали свої порції.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Хто хоче, може присісти всередині, а хто хоче на свіжому повітрі. Ось такі облаштовані столики. Також можна попити чай, відпочити, щоб далі продовжувати нашу веломандрівку.
Malinowy!
Ось прийшла вже середина дороги, всі поїли, всі щасливі і відпочивають. Декому вдається навіть поспати.
Powiem, że tutaj
Ось наш велопробіг завершено. Українська делегація перетинає кордон. Ми вже на українській стороні. Всім дякую за перегляд, успіхів, катайтесь на велосипедах і підписуйтесь на канал.